З понеділка починається Великий піст, найтриваліший і найсуровіший у православній церкві. На час посту віряни дотримуються обмежень у їжі, а свої думки і зусилля зосереджують на праведному способі життя. Кожен день першого тижня називається чистим. Чому саме так, розповідає ігуменя Серафима, настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря.
Окрім м'яса, молока і риби. Тобто овочі, овочі. Кожен день цього тижня ми так і називаємо чистий вівторок, чиста середа, тому що ми вступаємо в нову добу нашого буття, добу очищення. І саме через піст, саме через покаяння, через сповідь і причастя святих Христових тайн ми знімаємо з себе наші гріхи, тому що ми даємо Богу спокуту за них.
Перший тиждень Великого посту особливо суворий. Не можна вживати ні рибу, ні молоко, не говорячи вже про м'ясні продукти. Але цього року може бути виключення, додає ігуменя Серафима.
Що під час війни пост можна послабити. Для цього є дуже багато об'єктивних причин. Люди знесилені, блекаут, нема що приготувати інколи. Просто задля цього треба прийти до свого духівника і взяти в нього благословіння. І, звичайно ж, він це благословіння надасть.
Тривалість Великого посту – 40 днів. Найсуворіші дні на початку, а також весь Страсний тиждень. Взагалі нічого не можна їсти у чистий понеділок, перший день посту та Велику п'ятницю, останню перед святом Великодня.